До Полтави завітав ветеран 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, фотограф-портретист Валентин Кузан. У просторі Хартія Хаб Полтава він представив свої роботи, виконані під час служби на Донеччині, зокрема на Вугледарському напрямку.
Зняв дуже багато світлин, важко сказати скільки. І намагався сфотографувати кожного військового, з яким перетинався. Щоб зафіксувати в історії обличчя тих людей, які брали участь у обороні Київщини і зробили великий внесок в збереження державності.
Збірка фотографій має назву «Погляд крізь об'єктив». Валентин Кузан зафіксував війну такою, якою побачив її сам, зазначає керівниця Хартія Хаб Полтава Вікторія Гончар.
Попри те, що ти є митець і можеш бачити прекрасне, тобі доводиться документувати більш страшні речі, які не можна назвати прекрасними, але водночас ти в цьому намагаєшся шукати життя і меседж до життя.
Війна зафіксована крізь об'єктив. Валентин Кузан знімав побратимів під час служби, а згодом його світлини побачили і в Україні, і за її межами. Про важливість цих кадрів розповідає сам автор.
За цей час в багатьох колективних виставках роботи експонувалися, бо важливо говорити про нашу війну, показувати, що зараз відбувається в Україні. Відповідно, кожна можливість, яка була, експонувати ці роботи за кордоном, це весь час відбувалося.
Світлини, зроблені на фронті, зберігають не лише обличчя, а й історії людей, які продовжують боронити країну.